Чи дійсно ми їх готуємо бути сучасними, успішними, конкурентноспроможними, незалежними, вільними, щасливими? Ну ні, ми їх там ламаємо. Коли я був в університеті і мені забороняли сидіти на підлозі,
Справжня функція більшості університетів – ухилянство.
кожного місяця, але кварталу чи року, я приймаю досить неочікувані, досить ризикові рішення. Джейсон Стенлі, професор світового рівня, ми йому платимо його зарплату, ця зарплата в десятках тисяч доларів. Якщо у нас не буде якісної освіти, якісних університетів, то талановиті люди тут не будуть. Чи дійсно ми вчимо людей стати професіоналами?
Про нові підходи у вищій освіті, як її потрібно реформувати та чому університети сприяють явищу ухилянства, розповість президент Київської школи економіки Тимофій Милованов у четвер о 19-й у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. Не пропустіть!